Я домогосподар, забезпечує нас з донькою дружина. Ми часто гуляємо разом, я і Марійка. Іноді до нас приєднується моя подруга Оля з сином Іваном. Вона працює перукарем і сама виховує сина. Одного разу ми залишили дітей гратися в пісочниці, а самі сиділи неподалік. Обговорювали наше життя, захоплення і спокійно пили каву. Під час розмов не помітили, як до наших дітей приєднався ще й сусід Сашко, справжній бешкетник. Спочатку все було добре, але потім ми почули крики. Діти не змогли поділити щось. Іван не хотів ділитися іграшками, тому Сашко почав кричати. Він кидав свої машинки і ображав наших дітей. Ми вирішили не втручатися, адже дітей треба вчити з дитинства відстоювати свої інтереси. Моя подруга погодилася з таким підходом. Та ось і підбігла Наталка, мама Сашка, вражаюча жінка з блискучими волоссям і дорогим одягом. Вона почала кричати на Івана. «Твоя мама тільки в парках гуляє і з подругами пліткує. Тобі манери не вклали в голову. Ти ж знаєш, що треба ділитися іграшками». Я вже хотів підійти, але подруга зупинила мене. «Людмило Павлівно, ми вас дуже поважаємо», – несподівано для мене сказала моя Марійка, «але ви ведете себе як базарна бабка». Наталка на мить замовкла, а потім знову почала свою тираду. «Від нагуляної дівчини нічого слухати не буду. Тебе як виховують? Твоя мама тільки по чоловіках ходить, дитиною взагалі не займається». Не встиг я щось сказати, як моя маленька Марійка відповіла. «Мене виховують добре, тому я вмію розмовляти з людьми. А вам трохи виховання не завадить. Почитайте книжки, може, будете культурнішими». Наталка більше нічого не сказала. Вона мовчки забрала свого сина. Мабуть, неприємно, коли дитина тебе лає. Ми своїх дітей похвалили. Без грубощів і агресії розв'язали конфлікт. Я горджуся своєю Марійкою. Подруга сміялася. Каже, виховую сильну дівчину. За Іваном вона спокійна. Сподіваюся, це була разова ситуація, але якщо наша сусідка не заспокоїться і далі, тоді втручатимусь я.